Ось татусь купив чудову нам ракету іграшкову. Я сідаю за кермо, ми на місяць летимо. Діти, а скажіть, як можна потрапити у космос? Так, у космос літають ракети. А який ще космічний транспорт ви знаєте? Так, це космічний літак. Сьогодні на занятті ми будемо вести розмову про космічний транспорт, і ви багато дізнаєтесь нового. Діти, як називають людей, які літають у космос? Так, це космонавти. А ще правильно називати їх астронавтами. Давайте повторимо. Астронавти. Як називається транспорт, на якому вони полетять у космос? Космонавти полетять на ракеті. Молодці. Правильно. А можна ще сказати на космічному човні, на космольоті або на зорельоті. Подивіться на космічне небо. Його ще називають зоряне небо. Це далекі планети, яскраві зірки або сузір'я. Як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. А хто знає, ще які планети існують? Так, вірно, це і Марс, і Венера, і Юпітер, і Нептун, і Уран. Яка найближча планета до Сонця? Так, це Меркурій. А найдальша – це Плутон, молодці. У космонавта є спеціальний костюм, який називається скафандр, для того, щоб він їх захищав в безповітряному космосі. Для чого їм скафандри? Так, скафандри їх будуть захищати в безповітряному космосі. Молодці. Ракета може літати до інших планет та супутників, по яких рухається інший космічний транспорт. Ось, наприклад, на місяці місяцехід, а на Марсі марсохід. Марсохід вивчає планету Марс. А ось довго літати навколо нашої Землі може транспорт, який називається космічна орбітальна станція. Погляньте, вона дуже велика, дуже розумна і дуже потрібна. А ось погляньте, це у нас що, діти? Так, це ракета. А що вона робить? Вона летить. А як летить ракета, діти? Так, ракети літають дуже швидко. А що робить ця ракета, діти? Ця ракета стартує або відривається від землі. Відривається від землі на космодромі. А зараз пограємо та підберемо схожі слова. Слово космос. Які схожі слова ви сьогодні почули? Так, космонавт, космоліт, молодці, космодром, а може бути ще космічний.
До слова зірка що підійде? Так, зореліт, зоряний, сузір'я, молодці. Ми сьогодні з вами чудово попрацювали. Можемо летіти сміло у космос. А я прощаюся з вами. До побачення.